Всім привіт. Щось мені цей капюшон вроді не йде. Дві, яка я. Ір.
Гарно.
Може його зняти? Йдемо на базар. Надо Smart T V подивитись. Срочно, бо пульта немає. То нам Smart T V купимо і тоді підійде вже. Можна буде включити. Ми хочемо, щоб було два телевізори. Щоб у гостиної був. Телевізор є, а як його запустити?
Пульта немає.
Да, пульта немає. А скільки десь кілометрів іти? Кілометрів три треба, да?
Ну,
Mm. Три кілометри. Потім по дорозі заберемо Данечку. Там йому Миколайчик в садик такі подарунки гарні приніс. Воспитательниця висилала фотографії. Вони там такі були раді. То це взагалі. Що такі великі пакети, слухай, що вже там надарили. Хочеться так побачити.
Данечка покаже.
Данечка покаже, да, дійсно. Движение – это жизнь. Я думала, що не гарна ця шубка.
Не дуже гарно. Все-таки не виставиш. Тільки що матюкалася перед цим.
Виставлю.
Що, ну ти ж кажеш, треба бути такою, як є.
Ну да.
Ну, йшла, знімала, матюкалася, потім бігом виключила.
<laughs> А ти докажи. От докажи.
Ага, ага, да-да-да.
Це неправда. Да, і все-таки тепла вона. Студія краси. Може, підемо губи подколємо. Чуєш? Ну, я скоро приїду, як все буде добре. Чуть-чуть надо.
Заробиш грошей на Ютубі.
Я, я і так заробила вже. Що це?
Як приїдеш.
Що це ще нам треба? Губки подколоть? Може, брови хай зроблять. І може, як це називається, ламінування вій чи як?
Да.
Забула. Да, вії. Ну, ногті не знаю.
Ні.
Га?
А, ну да.
Ногті не знаю, бо в мене завжди роботи багато, я завжди у воді, я постійно мені все треба робити, то за ногті не знаю. Ногті лаком накрашу. А, і ще що мені треба волосся пофарбувати ж. Да, вже все.
Кератинове, як це, випрямлення.
М-м, то в мене вони і так прямі. Я думаю, може, якісь такі локони зробити.
На твою довжину волосся.
Мелірування зроблю. Що?
На твою довжину волосся.
Да, да вже так більш-менш отак одросли вже.
М.
Я їх уже, ти знаєш, вже і шкодую різати не хочу. Чесно.
Давайте будемо йти рахувати машинки.
Із їх можна робити.
Скільки машинок проїхали.
Раз, два, три. Я вліпла.
То давай я тебе знімаю, яка ти гарна.
Кілометрів п'ять.
Що ж ти тільки дорогу до дороги знімаєш? А, вже себе.
Я себе кілометрів п'ять треба йти, да?
А?
Ну, а це ми так захотіли походити, прогулятися. М, сніжок іде. Такий дрібний.
Люди думають, що ти її знімаєш.
Я себе. Не знімай мене зараз. Може, це я її подою? Так красиво корова.
Ідемо, там Данечка вже жде.
Да, сніг фоткаєш.
Сфоткать?
Ще трошки включилася. Вже пізно, десять часов вечора. Думала, Віталік поїде сьогодні додому, але не поїхав, не вийшло. А я думала, поїду завтра, але, мабуть, поїдемо разом, тому що мені вже пора їхати, щось робити з зубами. Я і так відпросилася, лікарю позвонила, сказала, що треба срочно їхати, тому що ми не мали їхати, але так прийшлося нам. То мені вона сказала, чи на четвер, чи на коли на п'ятницю, але каже, щоб не було біди, то закривайте ваткою і полощіть, щоб не попало нічого, тому що воно все там голе. Ну, а то буду, мабуть, друго рвати. Такі справи, не буду лишнього болтати, бо і так уже я надоїла своєю болтовнею, але що ти, це життя, як є, так і треба щось же розказувати вам і показувати. Ігор наш цей раз не захотів їхати. Ми, я забула вам сказати, їхали автобусом. Я відео була скинула, але я його удалила. Я трошки його там не переглянула, тому що вночі його монтувала і там дещо таке було сказано, що не потрібно. Та я його видалила. Ну, кажуть, язик без костей. Так що не треба лишнє говорити. І от таке, я його видалила. Ну, таке трохи побачили люди, але там нічого такого немає. Поганого, там страшного, але, як сказати, Але воно не треба те, тому що то все безполезно. Такі справи. Ну, те, що моє, то, знаєте, я можу розказати, показати, а таке не треба. Так. Не моє діло. Ох. Ну так, ми не змогли машиною приїхати, тому що машина наша, ми коли їхали вже назад, тоді як ми їздили в село і по воду, то у нас щось вирвалося, вже ми в'їхали в город, і добре, що так, з водою, і в це ж село поїхали, і по снігу їздили, то під машиною, там, де заднє колесо і з сторони пасажирське, ну, ззаді, щось відірвалося, там, де мост крепиться, треба все, сідушки вимати і на болти брати, варити. Там треба днів два ремонту, так що машина наша не їде. Нам прийшлося їхати на останньому автобусі. І відео це вже я тут четвертий день. Я не знімала, тому що не було як. Ігор не захотів їхати. Каже, я буду краще вдома, тому що йому теж тяжко автобусом, йому треба дуже часто вставати. А водителя не хочуть, щоб зупиняти автобуса. І курити він хоче, і ну таке. І в туалет треба йому часто. Та й так, залишився. А завтра буде все добре, то поїдемо. Не вийшло сьогодні поїхати. Ну, так склалися обставини, що ми перейшли на другу квартиру. І такі справи. Ну, слава Богу, квартира ця тепленька. Я ось, бачите, в футболці і вода гаряча, все класно. Колодка нормальна, все добре. Такі справи. Коротенько. А, що ще сказати вам? Ну, мабуть. Мабуть, все. Приїхали, допомогли, переїхали. Все хорошо, все добре.
А ще про свято, я вам скажу чесно, люди добрі, що ну, я не заморачуюсь там, свято там чи не свято, я розумію, я православна, свати в мене католики, дітки теж католики, і наші онуки вже привикли, що до їх приходить два рази Миколайчик. Їх в году два, два Миколайчика, вони кажуть. У нас два Миколайчика. Два рази до нас приходить Миколайчик, вони вже знають, вони привикли, тому що вони дорослі. І свято значить свято. Свати у мене дуже добрі, я їх поважаю, я ціную завжди. Я вже привикла, що їхнє свято це для їх теж святе, а наше свято для нас святе, але е, мене онуки і доця, це, вважайте, одна сім'я. І для мене також тепер це святе, і для моєї свахи, для сватів це теж для їх святе наші свята. У нас ось так. Я не знаю, як у кого других. Завжди і сьомого Різдво, і завжди святкують вони, ніколи там немає, що це наше свято, а це ваше, такого немає. Вони дуже добрі, порадні. Я, ви самі бачите, хоча я мало, маленько дуже знімаю. Ось так. Ми ось даже, можна сказати, що рідні не так дружать, як ми дружимо. Ну, все добре. Ну, Данечка сьогодні теж ходить у садик. Ходив, він ходить в садик і від Карітаса Спес давали також їм подарунки. Миколайчик приходив, було стільки емоцій, Данечка розповідав, каже, Миколайчика така борода біла велика, красний одяг, каже, велика торба. <clears throat> І всім подарунки дарував. Дуже гарні подарунки. Щиро дякую. Такі подарунки їх сьогодні дуже багато. Дуже багато. Та свято. Свято можна назвати життя наше. Ми живемо, це вже є свято. Так що. А Різдво також сьомого, також, як завжди. У мене Ігорочок родився шостого січня, Іруська родилась дев'ятого січня.
Тільки на два роки різниці. Ігор старший, Іра, Іра меншенька. І, звісно, що для мене завжди так було, так як я привикла, і так і буде. Ну, люди зараз запутані, це таке діло. Але головне бути людяними, це таке. От і все. Так що я дуже натомлена, якщо чесно сказати. Мало зовсім сплю. Ось так. Мені ще треба купити носочки, щоб були носочки в запасі, тому що теплих уже немає. А мені ще писали за корзинки. Корзинок у мене, на жаль, зараз немає. Мені їх ніхто не дає зараз. Ну, мабуть, немає. А сам, сама я буду їх теж вчитися плести. І коли в мене вони будуть, я вам обов'язково напишу, покажу все. Я надіюся, що все в мене вийде. У мене зараз просто немає часу. Я мотаюся, мотаюся і мотаюся. На базар прийдеш, поки навариш, поки зігрієшся, поки прибереш, обстираєш всіх. Та й вже хочеться хоча б присісти. Та й вже ніч. І так ранок. Так що буде трошки більше часу. Віталік зараз без роботи. Будемо щось робити. А носочки також я беру носочки, можна сказати, що щоб дуже гарна якість. Ну, я правду так люблю. Я не можу сказати, що якість суперова. Носки дорогі. Я ходила сьогодні по магазинах із Ірою везде, то носочки дуже дорогущі. Які вони дорогі, от по сорок гривень носки, вони йдуть як теж якісь стречові, вони навіть не теплі, ну, відчувається якість хороша. Теплі носки там по шістдесят гривень, по п'ятдесят різні, а шерсть ангора там ще дорожче. Ну, я беру так, що, знаєте, по селах беруть, беруть, щоб дешевше, беру навіть другий сорт, який зовсім для роботи, там, де чуть якась біленька ніточка, чи, ви знаєте, їх краще розбирають.
Ну, так, по двадцять п'ять я їх продаю, а такі вже носки по тридцять п'ять гривень, але можна сказати, що ну, носки, носки да й носки. Мож... Ну, я скажу вам, що вони не рвуться. Я брала носки, купляла, не знаю де, ну, у нас у городі, то трошки даже Ігор походить, і ногті врізані, і зразу дирка. А це не рвуться, якщо чесно. Ну, так як носки, даже я от купляла у А Т Б носки, вони такі, як махрові, і вроді би такі, як і стречі, но два дня і вони скатані. Ну, і так само і ці катаються, звісно, носочки. А які прості, тонші, то не катаються, такі, які товщі, то даже пробувала і колись брала дорогущі носки такі, теж вони катаються, мабуть, ці носки. Ну, не знаю, ніхто вроді нічого не каже, кажуть, що дуже гарні, хороші носки. Так. Тоже дивилась ці носки, що я і по тридцять гривень їх буває, продаю, вже скидаю, коли почти все продано по тридцять гривень, то сьогодні дивилася, вони в Житомирі по тридцять п'ять. Жіночі, притом маленькі такі носочки. Такі однакові, такі, знаєте, там у мене вони були різні кольорові, такі носки точно. Ось такі справи, так що нічого не скажу вам. Мені здається, що краще купити носки, вибрати і подивитися їх в руках, які вон, який носок, чи подобається, чи ні. Тому що я завжди так собі вибираю носочки. Я можу їх потримати в руці, подивитися, який носок. Такі справи, так що таке. Так що буду закруглятись. На сьогодні буде таке відео. Так все. Ви знаєте, натомлена геть. Не знаю, чи ви мене почуєте, але я тихенько розмовляю, тому що вже дітки полягали спадки. Свати приходили, пішли вже додому. Віталік сьогодні ходив до сватів туди. Ми з Іркою ходили по справах. З садика забирали Данечку. Ну, таке. Як у всіх.
То будемо лягати спадки. А завтра побачимо. Дасть Бог день, дасть і пищу. Дай Божечку всім мирного неба над головами нашими, спокою, затишку і всього найкращого. Так що. А ще Коля хотіла сказати, дзвонила я до мами, вчора вітала маму вашу. Ага, це вже я відео ж сьогодні не скину, це вже виходить. Мама п'ятого грудня народилася. Тітку Ганночку вітала. Ну, я дзвонила до її теж три дня назад і теж перед днем народження і ось привітала. То дуже рада. Передавала привіт вам. Дуже заскучала. Такі справи. Казала, приїжджав Женя із жінкою і внука чи правнучка. Я їх там не дуже знаю. Ну, таке, все добре. Так що все буде. До зустрічі. Як завжди, я з вами люблю. Дякую вам, хто заходить на мій канал, хто мене поважає, хто дивиться. Я також вас всіх люблю. Забулася вам показати, з Іруською готували ми піцу. Іруська робила тісто. Ну, не знаю. Не знаю, коли вона робила, але я приїхала, то її було заморожене. Залишилося. А сьогодні вона його виймала із морозилки і воно полежало три часа, розморозилося. І ми зробили піцу. Одну таку на все деко із помідорами, із цибулькою, і ось сосисочками, і зверху потім сир. А діти не люблять помідори і цибульку. А це ось таку ще зробили ми кругленьку мисочкою. Я її ось цією піцу, тістечко вирізала. І вона така получилась ось круг... Ой, кругленька. Така піца. Просто без цибулі, без помідорів. Просто сосисочки і зверху е... сир, <laughs> рис. Така піца. Ну і ще маленькі такі піци поробили. Так що, дітки понаїдалися, ми понаїдалися і полягали спати. Ну і буду я лягати. Так що, пока.